Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum. Після того, як на нашому каналі вийшло відео «Карасі без кісточок», до речі, друзі, хто його ще не бачив, обов'язково подивіться. Це відео набрало рекордну кількість переглядів – шістдесят п'ять тисяч. Ми зрозуміли, що це вам цікаво, і тому вирішили зробити на нашому каналі рубрику «Кулінарна сторінка» постійною. Я не тільки люблю ловити рибу, я її е, люблю ще й готувати. Я рибалка з дитинства і за своє життя спробував безліч рецептів. І зрозумів, і дійшов висновку, що для кожного виду риби є свій спосіб приготування, так звана найсмачніша страва. І саме цими рецептами, лайфхаками, секретами я й буду ділитися з вами, друзі. І перш ніж розпочати, я хочу звернутися до рибалок. Якщо ви цінуєте і поважаєте своїх близьких, привозьте, ну така вам, ну, просто дружня порада. Як, якщо ви цінуєте і поважаєте своїх близьких, привозьте додому вже почищену рибу. Зазвичай це роблять пізно ввечері втомлені або мами, або дружини. І якщо їм все ж таки вдається перечистити ваш шалений улов, їм ще тривалий час приходиться чистити кухню, ну і повірте, вони від цього, ну, не в захваті. До речі, на цю тему є старенький анекдот. Втомлена дружина о другій годині ночі дочищає останню рибу, будить чоловіка і суворо йому каже: наступний раз, Васю, на риболовлі краще пий горілку. Тому за почищену свіжу рибку ваші рідні, близькі будуть вам дуже вдячні. А як правильно приготувати її, от я саме і поділюся з вами на нашій кулінарній сторінці. І так, сідайте зручніше, наливайте собі чай або кави. Тема сьогоднішньої риболовлі – як правильно приготувати сома і назва страви «Сом в клярі». Всім приємного перегляду. І так, ми беремо філейну частину. Що таке філейна частина? Тобто, якщо взяти сома, взяти в нього голову, взяти в нього хвіст, от частина від голови і до нижнього плавника, він називається анальний плавничок, оце і є філейна частина. Оце сама найсмачніша частина сома. Тому, друзі, ми е, зробили таке ось таке філе, і зараз ми його будемо філетувати. Беремо, для цього нам знадобиться філейний ножик. Так, і ми відділяємо хребет.
Відділяємо реберця. Ну, я це прискорив, пришвидшив процес. Отаку от ми кісточку, кісточку ми прибираємо. І так, дивіться, в нас от вийшло от таких дві філешки. Що ми робимо далі? От тут, де ми вирізали реберця, в нас от така, бачите, як така як лінія. От по цій лінії ми робимо такий, розділяємо на дві частини. Сом, друзі, чим мені подобається і нашій сім'ї подобається, що в нього тільки хребет і реберця, в нього нема в спині ніяких кісточок, тому цю рибу можна давати навіть дітям. І так, все, от ми зробили дві такі, у нас з однієї філе вийшло дві такі, такі шматочки. І от ми ріжемо на такі шматочки. Так. Я зараз вам, друзі, покажу, як це правильно зробити. Якщо ось ми сьогодні, от ми рибку спіймали, ми його, її зараз сфілетіруємо, ріжемо, робимо і складаємо в судочок і заморожуємо. І потім, коли нам е, буде потрібно е, посмакувати соміком чи пригостити наших друзів, ми просто це достаємо та розморозили, і в нас вже все буде готово. Так, отут кісточка, ми її вирізаємо. Це тут був плавнічочок. Ми його вирізаємо. Все. Ось. Так, ось, складаємо. І починаємо з цієї частинки. Це спина. Та була половинка реберна, а ця спина. Але чим нам, повторюю, подобається сомік, тим, що м'ясо таке ніжне, можна сказати, дієтичне. І зовсім немає кісточок.
Так. Все. Так, друзі. Все. Беремо судочок і, друзі, викладаємо. Дивіться. Викладаємо. От такий судочок. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Якщо ви не пробували готувати соміка, я вам дуже раджу. Спробуйте. Зараз якраз ось кінець травня, червень місяць, якраз період активності саме соміка. Тому я вам дуже раджу і бажаю вполювати трофей. І ось приготуйте таким чином рибку, і ви здивуєте своїх домашніх, або друзів, або родичів смаколиками. Все, дивіться. Ось. Беремо кульочок, закриваємо і в морозилку. А потім з морозилки достаємо і будемо смажити. І так, друзі, беремо другу половину і робимо так само. Розділяємо реберну частину, відділяємо від спинної. Розділили і починаємо такими нарізати такими полосочками, такими смужками. Такими. Смужка така десь, ну, я роблю десь по півтора сантиметри. По всій довжині за ширшки десь півтора сантиметри. От нарізаємо такими смужечками. Одну половинку ми будемо готувати зразу, тому ми не заморожуємо. А друга половинка, що його тут забагато, а друга половинка піде в морозильну камеру і вже наступного разу, коли нам захочеться посмакувати соміком, ми достанемо і в нас вже все буде готове.
От такими смужечками нарізаємо, друзі. Так, і зараз я покажу, як я його мариную. Так, і останнє. Все. Все. Дивіться. Все, складаємо половинку ми складаємо в миску. А друга половина відправляється в морозильну камеру. І так, все. Досточка вже нам не потрібна. Ми її прибираємо. І так, друзі, все. Рибку ми солимо. Гарно солимо. І пам'ятаємо, чистою рукою соляночку, а вже іншою рукою перемішуємо рибку. Так, все, посолили. Тепер беремо лимончик. Видавили лимончик. Лимон покращує смакові якості. Так. І, і трішечки додаємо приправки для риби. І зовсім трішечки. У нас сомік і так дуже смачний. Все, друзі, все. Значить, приправка для риби. Посолили і трішечки лимона. Все. Рибка маринується і потім будемо її смажити. Дивіться, яка краса. А ще це не просто красиво, це ще дуже-дуже, друзі, смачно. І так, друзі, ось на цьому етапі є два способи приготування. Якщо ви вдома, то ми буде, будемо це смажити на пательні. Якщо ви на природі і у вас є під руками мангал, тому от ці шматочки можна нанізати на шампура і зробити це блюдо на мангалі. І це буде у вас шашлик сома. Але, друзі, це зовсім інша історія. Зараз ми робимо сома в клярі. Що нам потрібно, ви скажете, для цього кляру? Ну, для цього нам потрібно небагато. По-перше, нам потрібна ця смачна рибка. Це перше. По-друге, нам потрібен кляр. Друзі, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, кляр же я зробив. Що для нього нам знадобилося? Ось на цю частину сома, а це половина сома, Половина філе. Е, мені знадобилося два яйця, борошно. Ми робимо кляр, і кляр, він повинен бути, консистенція кляру, як е, така, ну, така густа е, сметана. Ось. Значить, є різні способи, як люди роблять цей кляр. Там спочатку вмакають кож, кожний окремий кусочок, вмакають в яйце. Потім це, цей кусочок, з якого все стікає, вмакають в борошно. Друзі, я за прості, але ефективні рецепти. Тобто я беру оцей кляр і просто, друзі, все геніальне просто. І ми просто виливаємо це, цей кляр в нашу рибку. Хтось каже, Боже, а що ж це відбувається? Що ж це буде? Що ж це буде? А буде дуже, буде дуже-дуже-дуже смачно і просто. Ми вилили кляр в цю рибку. Дивіться. І тепер, ну, трошки зараз нам треба буде перемішати. Трошки ручки треба буде забруднити, але ми їх потім помиємо. І так, дивіться, ми перемішуємо. Все. Риба вже в клярі. І тепер нам треба ці смачні шматочки посмажити. Що нам потрібно для смаження? Для смаження нам знадобиться пательня і олія. І так, розігріваємо пательню, наливаємо достатню кількість олії, тому що, щоб приготувати в клярі, нам потрібно більше олії зазвичай, ніж ми смажимо. Тому десь там наливаємо там п'ять, шість, сім міліметрів олії, чекаємо, коли вона розігріється, і потім будемо смажити. І так, друзі, запам'ятайте головне правило смаження. Або смаження карасів без кісточок, або смаження в клярі. Є два головні правила. Правило перше. Масло повинно бути трошки більше, ніж зазвичай. Це десь п'ять-сім міліметрів, щоб ваша рибка вона шкварчала в цьому маслі. І по-друге, саме головне теж правило, рибу треба викладати на вже розігріте масло. Воно повинно шкварчати. Тобто, якщо ви не розігрієте масло як слід, рибка може до пательні прилипнути. Тому, друзі, два головних правила. Олії не шкодуємо і на розігріту пательню. Поїхали! Все, в нас достатньо вже гарно Розігрілася олія, і ми починаємо. Ось дивіться, бачите, все. Тобто наш клярчик, він пропитав рибку ззовні. І тепер ми оці шматочки починаємо викладати на пательню. О! Ось. Коли пательня дуже добре розігріта, коли ви кладете шматочок, він повинен шкварчати. Все, оце правильна температура розігріву. І викладаємо. Ось я зазвичай це роблю ось. Починаю з периметру і поступово, поступово доходжу до центру. Поясню чому. Якщо ви починаєте з центру, друзі, в центрі пательні температура найбільша. І риба по центру смажиться швидше. Тому бажано починати спочатку саме з краєчків. І поступово, поступово ми добираємось до середини. Поки я викладаю, в мене пательня на, включена на максимальний режим. От як тільки я виклав останній шматочок, я перемикаю її, от в мене із дев'яти режимів, я перемикаю його на сьомий, друзі. Це трішки більше, ніж за середній. І ось на цьому режимі ці шматочки будуть смажитись, вони будуть шкварчати. Кришкою ми, друзі, не накриваємо. Ой, яке шкварчання. Друзі, якщо б можна було вам передати цей запах, це щось неймовірне. Це ще страва не приготувалася, вона тільки в процесі, а мені вже хочеться її скуштувати. Тому, друзі, уважно дивіться і повірте, якщо ви таким рецептом, е, якщо ви зробите сома саме от таким рецептом, ви порадуєте і своїх друзів, і своїх близьких, і своїх рідних. І наступний раз, коли ви скажете, от не знаю, от хотів поїхати там на вихідні на риболовлю, їхати чи не їхати, і всі разом дружно, разом з дружиною скажуть, звісно їхати, звісно їхати і ловити таких трофеїв, і, таки, і гарно смакувати, тільки, Люби, я тебе прошу, привозь додому чищену рибу, бо я замахалася відмивати цю кухню. <laughs> Так що майте, друзі, це на увазі.
Так, друзі, є ще один невеличкий лайфхак. Ось поки ще рибка не приготувалася, поки вона ще шкварчить, ми не чекаємо, коли вона приготується, і будемо її перевертати. Ось зараз на цьому етапі її дуже важливо, дуже важливо один від одної відділити. Чому? Тому що поки кляр ще м'якенький, ви можете рибку розділити. І коли ви будете її перевертати, коли вже одна сторона вже буде готова, ви перевертати, вам перевернути її буде дуже легко. Тому, друзі, як я вам обіцяв, то я ділюся не тільки смачними рецептами, а ще й хитрощами і лайфхаками. І саме головне, то мій принцип е, готування. Готування не повинно бути складним. І так, ми дочекалися, як приготувалася вже одна половинка, і ми будемо перевертати. Дивіться, як зручно перевертати, коли кожен кусочок лежить окремо. І ми їх відділили. Зараз би, якщо ми це не зробили, було б дуже важко їх розділяти. А так дивіться, вони перевертаються дуже, дуже просто. Тому візьміть це до уваги. Поки кляр ще не прихватився, рибку дуже легко відділити одна від іншої. Коли вже він такий вже запечений, друзі, вам це буде зробити дуже важко. Ой, який колір, друзі, який колір, який колір, який аромат. Це щось, друзі, неймовірне. Все. Ось ми це перевернули. Тепер переключаємо на шестірочку і накриваємо кришкою. Друзі, ось на цьому етапі це вже хто як любить. Хто любить такі більш хрусткі, більш сухенькі кусочки, кришкою можна не накривати. Нам, нашій сім'ї, подобається більше, коли вони такі сочні, м'якенькі. Тому ми накриваємо кришечкою і смажимо другу половину. Коли вже друга половина буде готова, я кришку зніму, десь Хвилинку-півтори я підсушу ці шматочки. І повірте, вони будуть і хрумкими, але вони будуть дуже-дуже сочні і м'якенькі. Тому це вже кришка використовується чи ні, це вже кому як подобається. І так, друзі, вже процес приготування підходить до завершення. Тому, щоб нам трошки підсушити кляр, але щоб він не був дуже сухим, ми піднімаємо кришечку, прибираємо зайву вологу, прибираємо, прибираємо. І десь там хвилину-півтори ми трошки підсушуємо і будемо рибку викладати. Поки вона е, доходить до своєї, як кажуть, кондиції, я е, покажу, куди ми будемо рибку викладати. Значить, обов'язково, так як вона готується в нас в досить великій кількості олії, зайву олію треба прибрати. Як це зробити? Берете тарілочку, викладаєте або паперового рушничка, або серветки, і потім на ці серветки або паперовий рушничочок будете викладати вашу рибку. Ці паперові серветки або рушничок, вони заберуть зайву олію, і шматочки будуть дуже-дуже смачними і зовсім без зайвої олії. Тому, ну що, друзі, як кажуть, момент істини. Так, ну-ка подивимось, що в нас там виходить. Вау! Це дамо ще десь пів хвилинки рибці дійти і будемо її викладати. Все, друзі, рибку ми підсушили, вона віддала зайву вологу і ми викладаємо. Вимикаємо нашу чудо-піч і викладаємо шматочки на вже заготовлений паперовий рушничочок. Це дуже зручно робити виделкою і лопаточкою. Ось таким чином, друзі, ми викладаємо кожен шматочок, і я вам покажу, що, друзі, в нас вийшло. А вийшли, друзі, в нас смаколики. Ой, чудово. От кляр, от, ну, я обожнюю саме такий кляр, коли ви готуєте без кришки, він такий досить, ну, такий сухий, такі як сухарики виходять. Ну, кому як подобається. А ось коли ви робите другу половинку під кришкою, а потім відкриваєте там на півтори там, чи дві хвилини, ви підсушуєте, і кляр такий виходить дуже-дуже ніжненький.
Боже, яка краса! Боже, яка краса! Друзі, нам все вдалося. Так, прибираємо пательню. І дивіться, дивіться, що в нас вийшло. На жаль, не можу вам передати е, е, смак і запах, але повірте, друзі, якщо ви приготуєте сома в клярі от саме по цьому рецепту, ви здивуєтесь і самі, і здивуєте своїх рідних і близьких. Навіть ті е, з ваших знайомих чи родичів, хто вважав, що вони не люблять рибу, коли вони її скуштують таким чином, вони, повірте, вони рибку полюблять. Ну, за смаком вона, ну, виходить як морська. Тому дивіться, отаке в нас вийшло, друзі, на виході блюдо. Е, як ми його можемо подавати? І так, це блюдо, друзі, подається. Так, вимкнемо. Все. Витяжку вимкнули, все, зайві шуми прибрали і тепер слухаємо дуже уважно. І так, ось таке у нас вийшло блюдо. Дивіться, це краса. Як воно подається? Презентація блюда. Це блюдо смакує або як основна страва з гарніром, або ви викладаєте оці шматочки, ці смачні хрусткі шматочки на лист салату, наливаєте в бокал прохолодного білого вина, і це вже блюдо буде смакувати як романтична вечеря на двох. Тому, друзі, що в кінці відео я хотів би всім побажати. Цінуємо життя, цінуємо близьких і рідних, які знаходяться поряд з вами. Я бажаю нашим захисникам, які зараз на передовій, щоб вони найскоріше повернулися додому живими, здоровими. Я бажаю всім миру, добра, і я всім бажаю, щоб нарешті настала довгоочікувана перемога. Друзі, всім миру, добра, здоров'я, залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum, і все буде Україна. До нових зустрічей, друзі!